Державний політичний діяч України. Всі конверти підписані його рукою. І всі світлини безпосередньо, то, що він депутат Верховної Ради першого, другого, третього скликання, що він голова облдержадміністрації Львівської, кольорові всі ці копії надав. А каже, чого не золота медаль? А треба було надати оригінали цих документів. Ну, скажіть спасибо, що мені це дали. Ну, в нас керівництво АСУ там трошки в нас є, в них тема національно-визвольного руху трошки інша, вони більше люблять бабло ділити між собою там підпільно. А я щиро, відверто, відкрито перед всіма, я нічого не скриваю. А тоді, що ми сказали, неділю була пошта відкрита, Кременець, Кременець, потім Ланівці і ще і Шумськ, то там було, тому що там перед виборами вони сказали, нам поступило, через що це не є фальсифікація, тому що сказати, як це так, неділя і пошти як були відкриті. Ну так співпало. Валерій Костянтинович мене дуже поважає. Каже, Сашко, таких як ти, може, філателісти в одиниці. Ну, він трошки, от, ну мені в середу хлопці, дівчата тільки видали гроші на відрядження. Що я зроблю? Як я міг без грошей їхати? Сказав, я приїхав. Чи що? А тільки мені видали гроші, я зразу сказав, все, я вже їду, все нормально. Хоч виставку ще коли провели? В березні місяці в Києві. Мені сказали, да, готовся, проведеш, присвячену Українській головній визвольній раді, тому що прийшов лист з музею Бойківщина. І там є Бойківщина конверт. І щоб в них провести обов'язково, тому що там же у Сприні було засідання Української головної визвольної ради. Так що ось через що я не міг раніше навіть і слова сказати. Зараз все в нас впирається, як би мовити, фінанси. Ну, я завтра ще буду. Може, ви подумаєте, приведіть.
Ви на першому тоді не були.
Де?
На першому відділенні.
То справа в тому, що ні.
Попали сюди?
Музей знаходиться на обслуговуванні 8-го відділення зв'язку, я до них побіг. Хоч щось там хоч нализати дві марки наклеїти, розумієте, воно просто так співпало. Щоб на перше, то я б до вас зайшов, а воно так, а тут година залишилась. Я зараз вже на пошту не попаду.
Ну, ще до 8.
Ні, то вибачте, а заходи.
Добре, завтра тоді.
Все, дякую вам, все найкраще, спасибі.
Все, щасливо.
Ну, подумайте на завтра, може ще.
До завтра.
Приведіть працівників ваших, я розкажу. Ви, думаю, вам приємна була екскурсія, сподобалася. Тим паче, це я ніколи не готовлю там виступ, не виступаю з листочка від душі, як воно є. То саме справедливо і воно так повинно бути.
Дякую.
Дякую всім.
Дякую.
Спасибі.
Гарного вечора. Побачимо.
Як жінка, я бачив, паралельні вулиці буде. Привези мені записну книжку, там є телефон цього щасливо братства. А ви де будете через півгодини? Будете ще тут, не знаєте?
Ну, я поки що тут, я не знаю, я тут в гості, ти мене
Та ходіть, ходіть з нами в театр. Ходіть.